Дивися, на два і нуль, два і два болти оригінальні отакі стоять з зірочкою. А хоча я вже бачив, якщо знімалася ця кришка, то ставили вже звичайні болти під ключик на десять. Зараз подивимося, в якому, в якому стані розпредвал. Дуже мені цікаво. Це, я казав, два і нуль, два і два з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік модельний ряд. Розбираємо, розкомплектовуємо двигунчик. Так, а він не хоче рухатися. Зараз я попробую ножичком. Ножичком мав би піти. О! Супер. Так, щось нам не дає. Ідеал. Майже ідеал. Майже ідеал. Тут майже ідеал. Видно, що розпідвальчик чистенький. Кому потрібна така головочка, вона буде зніматися зараз повністю і буде зберігатися на складі. Все. Кришки теж окремо є. Всі детальки двигуна продаються окремо. Болтики не продаються, болтики даруються до замовлення. Цілий двигун теж є. Ну, цей буду розкорочувати, тому що в нього там був удар в піддон і витекло масло. Буду дивитися, в якому стані кульвал, роз, е, цей, шатуни. Цілий є в наявності, цілий коштує, якщо два нуль, він нічого не коштує, він коштує п'ятсот доларів. Якщо два і два об'єм, вже залежить від пробігу, він може коштувати шістсот, може коштувати сімсот. Одним словом, всі детальки, що кому необхідно, з модельного ряду Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, телефонуєте, консультуєтеся безкоштовно, запчастинки замовляєте по контактах в шапці профілю.